Раз після першої гри у тебе була відмінна гра в першій грі, коли ти сказав, що здавалося, Кліпперс наче провокували тебе бити їх, залишаючи багато місця для твоїх кидків ззовні. І ти сказав: "Ми поговоримо про це після того, як виконаємо завдання і виграємо". Отже, ви виконали завдання і виграли. Чи хотів би ти поговорити про це трохи більше?
Так, ми можемо про це поговорити. Про що ти хочеш поговорити?
Чи ви сприйняли це як особистий виклик? Чи вас образив спосіб, яким вони вас захищали?
Так, знаєте, е, е, а, нічого особистого. Е, е, я, е, е, думаю, вони вважали, що це був е, їхній найкращий шанс зупинити мене чи вивести мене з серії. Але е, одна річ, про яку ніхто не знає, це те, що я працюю як віл. Тож незалежно від того, що хтось робить. Ем, я завжди готовий, і я буду готовий до всього, тому що я готую себе до всього. І, як я казав після першої гри, якщо вони продовжать так робити, я змушу їх заплатити. І я не знаю, який у мене відсоток за серію, але хтось має мені сказати.
Це сорок три.
Скільки? Чорт, це круто. Знаєш, думаю, знаєш, це не дуже спрацювало для. Um,